Ваше Преосвященство, шановні учасники науково-практичної конференції, я дуже радий, що наша академія набирає силу. І ці міжнародні конференції свідчать про те, що богословська думка в стінах нашої академії зростає. Я дуже радий, що кожного року виходить такий том різних доповідей, в яких приймають участь представники не тільки нашої академії, а й інших учбових закладів України і не тільки України. Тема цієї конференції «Православ'я в Україні». Якщо коротко говорити, чим займається православ'я в Україні? Боротьбою. Іде боротьба. Але боротьба – це одна із властивостей церкви. Тому що без боротьби християнства не існує. Якщо ми розгорнемо книги Нового Завіту і вдумаємось, про що там пишеться, то там мова йде про боротьбу. Боротьбу з юдейством спочатку, тому що юдейство не сприймало Ісуса Христа як Сина Божого. І тому боротьба йшла. Христос воскрес, вознісся на небо, послав апостолів проповідувати вчення, яке він заснував, і знову боротьба з тими ж юдеями, які не приймали Христа як Сина Божого, як Спасителя світу, так і з язичниками, які кланялись неіснуючим богам. Знову боротьба.
Християнство перемогло і юдейство перемогло, тому що Єрусалим був знищений, і храм був зруйнований, і припинились жертви. Знищено було і язичництво, тому що християнство стало державною релігією в Римській імперії. Перемогло християнство, юдейство і язичництво. Боротьба не припинилась. Почалась боротьба з єресями і розколами. Виникали різні єресі. І ви знаєте, скільки цих єресей, скільки розколів. Тобто йшла боротьба за істину, боротьба з неправдою. І перемогла істина. І це було перше тисячоліття. Почалось друге тисячоліття. І боротьба продовжувалась в церкві. Але вже не на ґрунті істини, догматичної істини чи моралі, а почалась боротьба за владу. От вдумайтесь, із-за чого розділилась єдина церква Христова на західну і східну, на православну і католицьку. Із-за влади, тому що почалась боротьба між Римом і Константинополем. Хто буде володіти Болгарією? Римська церква чи Константинопольська? І ця боротьба вилилась в те, що церква розділилась на дві частини.
І все друге тисячоліття, і в початок третього тисячоліття теж продовжується боротьба за владу. Подивіться на всі події, які відбувалися протягом другого тисячоліття. На якому ґрунті виникла унія в Україні? Що лежить в основі? В основі лежить боротьба за владу. Київські митрополити і єпископи хотіли мати владу таку, яку мали римські єпископи в польському сенаті. Але ті сказали, якщо ви будете визнавати папу, будете сидіти в сенаті. Не будете визнавати папу, в сенаті не будете сидіти. І наші митрополити, архієреї, піддались цій спокусі. Вони зрадили віру заради влади. Тепер, що відбувається в православ'ї? В православ'ї йде боротьба теж за владу між Константинополем і Москвою. Хто перший, хто впливовіший. Йде ця боротьба не за істину, а йде боротьба за владу. Так само в Україні йде боротьба в українському православ'ї. І не тільки в українському православ'ї, а в православ'ї на території бувшої Російської імперії і бувшого Радянського Союзу. Тому що Москва не хоче поступитися владою Україні. Хоче володіти Україною.
І все це, оця боротьба за владу над Україною, над українською церквою, і привела до розділення українського православ'я. І не тільки до розділення українського православ'я, а привела до війни, до агресії.